Всім привіт, точніше, добрий вечір, дівчат. Сьогодні, напевно, теж буде невелике відео. Завтра я спробую вже <laughs> зняти відео побільше, хоча подивимося, може я набалакаю на 20 хвилин. От. Хоча так не цікаво. Не цікаво, цікавіше нам дивитися прикраси. І давайте, мені просто самі сподобались оці такі пір'ячка, щось мені таке нагадують вони, як це, не індійське, а... Дівчат, нагадайте, індіанці, чи як вони там називаються? Ну, з племен. От, прикраси. 4,5 довжина, вони легкі-легкі, прям як пір'їнки. <laughs> Якраз тема, да? 650 гривень, 18 доларів. Я взяла під них ще підвіску, але чомусь в мене ще було бажання взяти дві підвіски. А, давайте глянемо замочок так приблизно. Ну, тут стандартний штифт, занижений трохи. Вони такі досить цікавенькі. Це повсякденний такий варіант, коли не знаєш, що вдіть, то вдів і пішов. До них класна підвіска. І мені навіть підвіска, я думаю, сподобалась більше. Я тут не бачу, яким чином її переробити, ну так, щоб цікаво було на сережки. От, це я для себе, це якщо що, це я не вам. От, просто мені сподобалося. Але я думаю, вже якщо підвіску брати, то потрібно і взяти сережки. Вартість 850 гривень 23 долари, а сережки у нас 650. Так, 6,46 вага. Ну, ви знаєте, що в мене застібочки є, тому я б могла б. І вони були б такі якраз, як ми любимо. От. Або на одне вухо одну пір'їнку, а на друге ось таку велику пір'їнку, тройну. Так. І підвіска довжиною 7,5 см, а без вушка 6. З кубічним цирконієм зверху. Бачите, що по краям і тут переливається ось така краса. 6,46 вага підвіски, сережки 3,8. Давайте подивимось щось трохи крупніше. Не трохи, значно крупніше. Такий цікавий браслет. У нас були сережки. Вони у нас поїхали, здається, в Німеччину, якщо я не помиляюсь, до Віки. От, це красивий їх рідний браслетик. Він просто мені самій дуже сподобався. Така безкам'янка.
Типу годинничка якось, ну, цікаво виглядає. Тільки в мене просто штифт так низько встановлений, штатив. Довжина від 19 до 22 сантиметрів регулюється. І ширина, зараз ми подивимося ширину, 3, 2,9 центральна наша частина. І є такі самі сережки. Фотографія в мене лишилась, так що, якщо треба, я вам покажу. І навіть фотографія, здається, на вушку має бути. Якщо я не помиляюсь. Такий браслетик красивий. Повсякденний. Хоч і крупний, але повсякденний. А вартість 2650 гривень, 72 долари, 23 грами вага. 23 грами. Далі каблучка ось такого плану. До неї є сережки або підвіска. Так, в мене у 18 розмірі вільна. Є, буває красиве кольє або браслет, але воно таке, ну, чересчур багате. Там багато, ну, не чересчур, це я так сказала, що от, там багато ось таких от штучок. Воно в мене має бути у відео шортс, подивіться обов'язково, якщо не бачили. 1100 гривень, 30 доларів вартість каблучки, 7 грамів вага. От, це в нас така каблучка. Уже окремим відео завтра чи післязавтра подивимось, я зроблю, покажу повністю весь набор, як виглядає. От. І буває сережки з підвісною частиною, бувають при вушку. Далі сподобалось мені дуже ось таке кольє, але воно тут в мене довге, воно типу сатуара. Тут 60 сантиметрів довжина. Його можна одразу через голову. Ну, давайте перевіримо. Да, можна через голову пролазити. У мене голова не маленька, тому, я думаю, через вашу також пролізе. Тут три шкіряних ось таких шнурочки. Коричневий, чорний та чорний з риженьким. Крупний ось такий замок. Так, ще раз повторю, 60 см. Якщо треба покоротше, можна замовити покоротше. 45 грамів вага, 4400 гривень, 119 доларів. Не бюджетна річ, але дуже-дуже цікава. І буває класний браслетик до цього шнурка, або можна в інших кольорах шнурочки, наприклад. І я ще взяла шнурочки.
Просто окремо шнурочки. Ось такий в мене маленький, тоненький. Так, тут у нас 45 сантиметрів. Хоча, мені здається, хтось просив такий з дівчат. Такий тоненький шкіряний шнурок. 45 сантиметрів, 4,21 вага. 500 гривень в нього вартість. І у мене є червоний і чорний товстіші. Там. Червоний в мене 40 сантиметрів. Так, червоний 40. Ось такі товстенькі, вони 700 гривень, 19 доларів, 9,69 вага. Так, це в мене такий коротенький. Можна любу довжину замовити. Щось мені здається, що в мене їх два. Зараз подивимось. Так, а чорний 45 сантиметрів. Ось такий. 9,69. А підождіть, він не чорний, він такий темно-темно-синій, мені здається. Чи темно-зелений, чи темно-синій. Він не чорний, це я вже сліпку. Бачите? Кішка. Так, і браслет. Браслет, бачите, трохи-трохи відрізняється, зовсім трохи. Це в нас ось цією штучкою відрізняється. Тут коричнева, ну тут, в принципі, вони темніші. Ось такий браслет. Він у нас довжиною... Ні, давайте я краще по руці подивлюся. Ну, він на зап'ясті від 16 сантиметрів, десь сантиметрів до 19, щоб рука була. От, але трохи буде важкувато застібнути. Тут теж така бусинка. Бусинка, бусинка. 19 грам вага, 2000 гривень, 54 долари. Ну, вони однакові тут, в принципі, сенсу немає їх роздивлятись, але от шкіряні, ну вони все одно виглядають рідними. Так навіть цікавіше, що тут яскравіше, а тут темніше. Так, далі ось такі сережки. У нас з вами трохи лишиться прикрас на другу частину.
Ось такі сережки Аладдіни. 2300 гривень, 62 долари, 19 грам вага. 8 сантиметрів завдовжки. Тут добре такий занижений штифт, бачите? Тобто скриє прокол. Це сердолік можна замовити з лабрадором або з гірським кришталем. Ну, в принципі, їх багато варіантів, які можуть бути. До речі, про лабрадор я хотіла показати. У мене дівчинка замовила каблучку зараз. Хвилинку, хвилинку, це вже так у нас наостанок. Дівчинка замовила каблучку з лабрадором. Я чомусь думала, що вона прийде, ну, не дуже яркого кольору, але вона тут досить така класна прийшла. Прям класна-класна. 850 гривень, 23 долари вартість. <laughs> Я спробую взяти з такими камінцями. От. І ще прикраси. І бувають іще такі цікаві сережки, це також лабрадори, але вони більш такі сірі. От, ну, каблучка, вона реально класна. В мене є з апатитом у розмірі 21. Це те, що в мене вільне, 21,5, але воно все одно маломірить трохи, тому воно десь і буде на 21. Так, і подивіться, які я ще взяла сережки на пробу. Тут такі самі камінці, ось такий замочок, ну вони важкенькі. 12,6 грам, 1200 гривень. Ось такі теж апатіти. Це значить, така модель може бути і з лабрадором. Ну, лабрадор тут просто казковий прийшов. Не знаю, як вам, мені дуже подобається. Так, все, дівчата, буду я <laughs> прощатися. Завтра подивимось. Всім дякую за перегляд. Спокійної ночі. До побачення.